Добрий день, малята! Щось я давненько не бачила нашу Жужу. Давайте її пошукаємо.
О, які гарні цукерочки! Я такі дуже-дуже люблю. Зараз з'їм одну цукерочку. Зараз я її з'їм. Мабуть, я з'їм ще одну цукерочку. Як смачно!
О, Жужа, а що ти тут робиш?
А я тут їм цукерочки. Тебе пригостити?
Жужа, ти що, не знаєш, що не можна їсти багато цукерок? Вони дуже шкідливі.
А що мені робити? Мені так хотілося з'їсти чогось солоденького.
Жужечка, але зараз на дворі літо. І зараз у нас є нагода скуштувати дуже-дуже багато корисних і смачних ягідок. Вони ж ростуть на природі, вони живі, вони гріються на сонечку. В них дуже-дуже багато вітамінів, зрозуміла? А найголовніше, в них мало цукру. І той природні ягідки дуже корисні.
Зрозуміла, зрозуміла. А які ягідки можна їсти влітку?
А давай ми з тобою зараз подивимося і покажемо малятам. Солоденьку малинку люблять не тільки діти, а й ведмедики. Малинка смачна і корисна ягіда, а ще лікувальна. Чай з малини допоможе збити температуру, коли ти захворів, а ще вона допомагає лікувати ангіну.
Ой, яка гарна малинка, хочеться мені її з'їсти.
А ця ягідка називається чорниця. Крім того, що вона смачна, вона добре впливає на очі. На основі чорниці створені ліки, які сприяють покращенню зору. А вишні і черешні зміцнюють наше серце, роблять міцнішими наші кісточки, мають протизапальну дію і навіть покращують сон.
Ой, і вишеньку я б скуштувала.
А це смородина, вона теж дуже вітамінна. Вона добре впливає на роботу серця, допомагає лікувати застуду, допомагає організму очиститися від шкідливих речовин.
Смородина.
Ось ця ягідка називається агрус. Вона дуже корисна для людей, у кого хворе серце. Її можна навіть їсти тим, у кого цукровий діабет. А цю червону ягідку знають і люблять всі, і дорослі, і малі. Називається вона полуниця. Вона може підняти настрій навіть одним ароматом. В ній дуже багато вітамінів.
Як багато різних ягід, я навіть і не знала.
А тепер ми з малятами пограємо у цікаву гру. Малята, знайдіть, де тінь полуниці. Так, це тінь полуниці. Молодці, малята. А зараз знайдіть тінь чорниці. Правильно, це тінь чорниці. Будьте уважні. А зараз знайдіть, де тінь агруса. Які ви розумнички, це тінь агруса. Приготуйтесь. Знайдіть тінь малини. Правильно, це тінь малини. Граємо далі. Де тінь вишні? Правильно, які ви молодці. Ось тінь вишні. Знайдіть тінь смородини. Ура! Ви впоралися! Це тінь смородини.
Малята, пам'ятайте, влітку багато гарних ягідок, які приносять користь для нашого здоров'я. Але не забувайте, що вживати їх можна тільки митими. До побачення, малята! До нових зустрічей! Була з вами я, ваша Жужа.